Євросоюзу необхідно збільшити витрати на оборону, щоб підготуватися до можливої війни з Росією. Як інформує видання The Times, про це заявила глава дипломатії Є С Кая Каллас. За її словами, Росія – екзистенціальна загроза європейській безпеці, аж доки ми доінвестуємо в нашу оборону. Ні в кого не повинно бути сумнівів у тому, що треба витрачати більше коштів на запобігання війні. Але ми також повинні готуватися до неї, сказала Каллас. У минулому році імпорт дизпалива в Україну зріс на вісім відсотків до шести цілих шести десятих мільйона тонн, що становить сімдесят п'ять відсотків українського імпорту моторних палив. Крім дизелю, це бензин і скраплений газ. Про це йдеться у матеріалі видання «Дзеркало тижня». Аналітики вказують, що іншими цікавими тенденціями стали скорочення джерел постачання, кількості імпортерів і водночас їхнє укрупнення. Торік українські компанії імпортували дизпальне із шістнадцяти країн. Основна боротьба розгорнулася між постачальниками з Греції і Румунії, від яких трохи відстає Польща. Також у минулому році імпорт залізницею в Україну зріс у півтора рази до одного і шести десятих мільйона тонн, а автомобільний імпорт упав майже втричі до ста тридцяти однієї тисячі тонн. Не в останню чергу це сталося завдяки польським перевізникам і фермерам, які тривалий час блокували автомобільний кордон з Україною.